Вітаю вас. Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча. 5 грудня під посольством Франції в Україні відбулася акція проти співпраці Франсуа Оланда з Нурсултаном Назарбаєвим. Організатори фундації «Відкритий діалог». Причина акції ось в чому. Днями президент Франції Франсуа Оланд відвідає Казахстан з робочим візитом. І наразі організатори акції закликають французького президента підняти в Казахстані питання порушення прав людини. Ну, власне, докладніше про цю акцію і про вимоги чи прохання тих, хто її влаштував, ми поговоримо з Анастасією Чорногорською, координатором проєктів фундації «Відкритий діалог». Вітаю вас, Анастасія.
Добрий день.
Чи правда, що відбулася вже сьогодні акція і що лист французькому президенту, я так розумію, що ви передали вже?
Так, сьогодні відбулася акція під посольством Франції, і під час цієї акції було передано звернення до французького президента, підписане представниками фундації «Відкритий діалог», а також двома правозахисними організаціями: Центром громадянських свобод і Центром інформації про права людини. І нас вийшла зустріти перший секретар посольства Франції, і вона передасть цей лист, через неї цей лист буде передано адресату.
А яка головна умова? Тобто все ж таки, що французький президент приїхав до Казахстану і невже це можливо, що він буде піднімати питання порушення прав людини?
Ну, ми в першу чергу закликаємо не співпрацювати з недемократичними режимами, не співпрацювати в контексті переслідування політичних в'язнів, оскільки зараз, зокрема, у Франції знаходиться під арештом один з очільників казахстанської опозиції Мухтар Аблязов, знаходиться під арештом через те, що існує екстрадиційний запит щодо Аблязова від Росії і від України. Але якщо цей запит буде задоволено, то швидше за все, як з України, так і з Росії Аблязова можуть екстрадувати у Казахстан, де його чекають політичні репресії і навіть, можливо, вбивство у в'язниці.
Ну і катування. А власне, детальніше про Мухтара Аблязова. Він дійсно там, можна його назвати лідером опозиції Казахстану. А був до того він колишній міністр енергетики і казахстанський олігарх, в принципі, так. А зараз він знаходиться у Франції і з 2012 року, чи в 13-му році його заарештували.
Так, в 2013 році він був заарештований саме за цими двома екстрадиційними запитами.
Угу. Тобто Україна і Росія направили ті запити. Я так розумію, що правозахисники українські кажуть про те, що ну, в той час, коли Україна відправляла цей запит, вона співпрацювала тим саме там з Казахстаном, з Росією, і це є не, ну, в принципі, також і порушенням прав людини.
Так.
Так, цей екстрадиційний запит був направлений ще за часів правління Януковича, і існують наразі докази про те, що ця справа, цей екстрадиційний запит був сфабрикований, існує корупційна складова у цій справі.
Може призвести до того?
І, відповідно, українські правозахисники зараз закликають і українську сторону також провести розслідування, чому був поданий цей екстрадиційний запит, адже нема жодних підстав для екстрадиції Аблязова в Україну, нема жодного українського громадянина, котрий би постраждав в результаті справи БТА банка. Тобто цей запит абсолютно є необґрунтованим. І, відповідно, подальша дія Української Генеральної прокуратури в цьому напрямку означає просто про те, що ці корупційні традиції, які існували за часів Януковича, будуть продовжуватися. І ми все ж таки виступаємо за люстрацію, за очищення Генеральної прокуратури, в тому числі і в цьому ключі, щоб не було таких корупційних складових в екстрадиційних запитах і взагалі не порушувались права людини, зокрема і права ув'язнених.
Угу. Ну, а щодо справи Мухтара Аблязова, власне, Алматинський суд у 2009 році ще, прокуратура Алмати, точніше, завершила слідство по його справі, і там йдеться про крадіжку коштів з БТА банку. І взагалі, а після того і російський слідчий комітет також справу, я так розумію, там відкрив. Чи що відбувається взагалі, наскільки це політична справа, чи дійсно там є за що, ну, якось закликати там до справедливості, не знаю, суди, щоб пана Аблязова туди викликати? Тобто в чому суть взагалі оцих от справ?
Однозначно, дана справа є політичною. БТА Банк, котрий належав Мухтару Аблязову, він був націоналізований казахстанською владою, оскільки він приносив досить значні прибутки і, відповідно, був досить ласим шматочком для тих, хто його міг отримати. І однозначно політична складова в цій справі є, оскільки Мухтар Аблязов був одним з очільників такої системної опозиції в Казахстані, і він дійсно міг стати достойною альтернативою Назарбаєву. Він створював реальну загрозу тому режиму, котрий існує вже велику кількість років у Казахстані, і, відповідно, це і стало приводом для таких репресій проти Аблязова. Також варто зазначити, що деякі соратники Мухтара Аблязова, зокрема Тетяна Параскевич, юрист БТА банку, отримала в Чехії політичний притулок. І було визнано, що переслідування, які відбувались проти неї в Казахстані, є саме політично вмотивованими. Так само і сам Аблязов правозахисними організаціями, такими як Amnesty International, наприклад, був також визнаний політичним в'язнем. Відповідно, ми однозначно можемо говорити про політичну складову і про переслідування опозиційних діячів, котрі виступали проти Назарбаєва.
А, власне, з тим моментом, коли у Франції заарештували пана Мухтара. Як це відбувалося і чи в яких зараз умовах там перебуває він, в якій тюрмі, і чи там є загроза його життю, тому що в інтерв'ю в деяких своїх він казав, в принципі, про те, що загроза така існує, і що його юристи, французькі юристи, вони все ж таки говорили про те, що йому треба жити окремо, в окремій камері, тому що, можливо, навіть, що там Казахстан, казахстанська влада може вплинути на те, щоб і інші підсудні, які знаходяться в тій тюрмі, могли позбавити його життя.
Так, звісно, таку загрозу ми також не виключаємо, оскільки якщо співпраця між Францією і Казахстаном відбувається на такому рівні, то неможливо виключати загрозу реально життю і здоров'ю Мухтара Аблязова. Наразі він перебуває в задовільних умовах, але потрібно все ж таки не забувати не відкидати таку імовірну загрозу. І, от, зокрема, промовистими були останні судові слухання, розгляди цих екстрадиційних запитів, коли пана Аблязова доставляли в суд з великою кількістю охорони, під величезним конвоєм. Це робилося нібито для того, щоб убезпечити його життя від можливих загроз, але насправді це просто показує, наскільки демонстративно його охороняють, наскільки демонстративно він знаходиться як ув'язнений в такому становищі.
А що із сім'єю пана Аблязова? І там була якась історія, що я так розумію, що вони також поїхали в той момент з Казахстану і були в Італії, так?
Так, його дружина Алма Шалабаєва і донька Алуа Аблязова, шестирічна, були викрадені 2 роки тому з Італії, були викрадені з квартири казахстанськими спецслужбами, доставлені спеціальним літаком військовим до Казахстану, але внаслідок активної діяльності правозахисників, в тому числі завдяки діяльності фундації «Відкритий діалог», ми почали піднімати шум, звертати увагу і, зокрема, і європейських політиків про неможливість такого поводження з членами родини Аблязова. Все ж таки вдалося звільнити їх, їх випустили, їх відправили назад до Італії.
Ну, власне, зацитую момент з інтерв'ю для італійської газети «Еспресо», який у цьому році вони зробили інтерв'ю з Мухтаром Аблязовим. І що він каже? З'ясувалося, що Казахстан в стані маніпулювати європейськими системами правосуддя, діяльність яких в рамках міжнародного співробітництва ґрунтується на принципі довіри. Казахстан докладає багато зусиль, щоб виглядати як країна, якій можна довіряти. Але після викрадення моєї дружини і дочки В Італії маска з казахстанського режиму була скинута. Італія зараз краще інших країн розуміє справжню суть казахстанського режиму, іншим це ще належить їй зрозуміти.
Однозначно, цей випадок викрадення говорить про те, що існують зловживання механізмами Інтерполу. Завдяки цим зловживанням і стало можливе таке викрадення. І тому ми також наголошуємо на необхідності реформування системи Інтерполу, щоб не припустити переслідування політичних опонентів Інтерполом, оскільки зараз не все прозоро в діяльності цієї організації, непрозорі механізми фінансування Інтерполу. Відповідно, ті країни, котрі мають більші грошові внески до системи Інтерполу, мають можливість маніпулювання Інтерполом. І ми закликаємо провести реформування, щоб унеможливити в подальшому подібні до цих випадки.
А про ці зв'язки і чи вплив Казахстану, чи такі дружні відносини в плані, що і можливість реально впливати там на рішення інших європейських країн, чи от на території іншої країни спецслужби Казахстану можуть, в принципі, на цьому прикладі, як ми бачимо, взяти там і викрасти людей. А це ж от на якому рівні це відбувається взагалі, і чи великим є вплив правозахисників, у тому числі там вашої фундації, цих акцій, от на те, щоб ці зв'язки, вони все ж таки сходили на нівець?
Однозначно, що такі речі відбуваються на високому державному рівні і з відома відповідних державних установ. Тому ми всіляко звертаємося до державних установ і закликаємо їх не співпрацювати в такому контексті. І, відповідно, заяви правозахисних організацій мають достатньо високу вагу в цьому контексті, тому що це привернення уваги до наявної проблеми, це можливість якимось чином зупинити представників влади, відповідно, підняти ці теми, максимально їх висвітлити, привернути увагу, щоб була певна міжнародна реакція, міжнародні заклики про неприпустимість співпраці, і вони реально дають результат. Ну а про ефективність таких дій є свідченням, от, зокрема, те, що дружину і доньку Аблязова вдалося випустити саме завдяки такій міжнародній реакції.
Угу. І ще повернуся до цього інтерв'ю італійському журналу «Еспресо». Знову цитую Мухтара Аблязова. «Я знаю, як діє казахстанський режим. Це одна з найбагатших диктатур у світі. Щоб заарештувати мене, режим не раз чинив тиск на західних лідерів на політичному рівні, обіцяючи важливі замовлення в обмін на моє упіймання і екстрадицію. Казахстанський режим залучає на свій бік великих бізнесменів із західних країн для чинення тиску на політиків, щоб домогтися їхнього розташування до диктатора. У мене немає ніяких підстав вважати, що цей механізм не був задіяний при екстрадиції моєї дружини і дочки з Італії». Оцей механізм, про який він каже, про цей вплив диктаторського режиму в Казахстані на бізнесменів на Заході. Чи не боїтеся ви цього впливу от зараз із французьким президентом? Наскільки ймовірним є те, що екстрадиція вона все ж таки відбудеться за, знову ж таки, вимогами там українсько-російської сторони?
Звісно, ми таку можливість наразі не відкидаємо. Ми не відкидаємо можливість впливу на французького президента. І попри те, що екстрадиційні запити задовольняє або не задовольняє суд, і вже відбулися судові слухання, в результаті яких було винесено рішення про задоволення екстрадиційних запитів з пріоритетом Росії. Наразі буде відбуватися процес апеляції, оскарження цих рішень. Все ж таки остаточне рішення приймає міністр юстиції Франції. Відповідно, він, як людина наближена до французького президента, може на це вплинути. Відповідно, і пан Франсуа Оланд може безпосередньо вплинути на задоволення цього екстрадиційного запиту. Тому тут є безпосередній зв'язок.
Чи будуть представники вашого фонду, вашої фундації «Відкритий діалог» присутніми в цей час там в Казахстані під час зустрічей, можливо, президентів?
Ні, вони в Казахстані не будуть присутніми, хоча наші представники були присутніми на судових слуханнях, які відбувалися, зокрема у Ліоні у вересні цього року. Президент нашої фундації Людмила Козловська була присутня на цих слуханнях, хоча і не отримала можливості виступити в якості свідка і розказати про ті загрози, котрі можуть існувати в разі задоволення екстрадиційного запиту.
А що з правозахисниками в Казахстані? Там є також, я так розумію, люди, які відстоюють права і в тому ж числі ну, там, хочуть якось захистити і пана Мухтара від екстрадиції цієї, так? Чи співпрацюєте ви з ними? І наскільки там є можливість у правозахисників, у таких фундацій працювати, наскільки відкрито і наскільки впливовими вони є у суспільстві?
Насправді ситуація з опозицією в Казахстані є дуже сумною, тому що це переважно особи, які перебувають або за ґратами, або особи, котрі були змушені виїхати із Казахстану, щоб просто врятувати власне життя або власну свободу. Звісно, ми продовжуємо співпрацю з казахстанськими опозиційними діячами, зокрема з Булатом Атабаєвим, казахстанським режисером, котрий є також опозиційним діячем, котрий зараз живе і працює в Німеччині, з журналістом Ігорем Вінявським, котрий зараз отримав політичний притулок в Польщі. Вони також зазнали політичних переслідувань, були в ув'язненні деякий час. Також низка опозиційних діячів, правозахисників, дисидентів в Казахстані досі перебуває в ув'язненні, і ми продовжуємо боротися за звільнення цих людей. Зокрема, це низка учасників протестів в Жанаозені, протест казахстанських нафтовиків, котрі відбулися в 2011 році, котрі закінчилися розстрілом цієї демонстрації. Отже, ми продовжуємо боротися за тих дисидентів, котрі досі перебувають в Казахстані за ґратами.
Чи можна аналогію таку провести от з Путіним і Ходорковським, тієї ситуації, яка відбулася, так, Ходорковський, який був на піку, скажімо так, і міг скласти неабияку конкуренцію в той момент кандидату Путіну, скажімо так, в президенти, і між Назарбаєвим та Аблязовим. Це щось схоже? Тому що історія російської диктатури, вона, здається, що нам більш знайома, скажімо так.
Так, однозначно, такі паралелі існують. І режим Путіна, і режим Назарбаєва – це є два таких диктаторських режими, котрі досить тривалий час узурпують владу у відповідних країнах. І, відповідно, Ходорковський в Росії, котрий також мав значні фінансові статки, фінансовий ресурс, в тому числі, щоб проводити свою опозиційну діяльність, котрий був заарештований. І абсолютно є паралель із діяльністю Мухтара Аблязова. І щодо діяльності спецслужб для тиску на опозиційних діячів, на правозахисників, також можемо згадати приклад викрадення Леоніда Развожаєва в Києві російськими спецслужбами. Тобто абсолютно схожим чином відбуваються ці речі, відбувається порушення прав людини в Росії і в Казахстані, і боротьба із опозицією.
Але все ж таки пан Ходорковський, він відсидів 10 років, власне, і тільки там до проведення Олімпіади в Сочі його відпустили. Які ваші прогнози і яка взагалі там чи юридично, чи політично може скластися ситуація з Мухтаром Аблязовим?
Ну, наразі однозначно не можна говорити про те, що він буде заарештований, і так само, на жаль, не так багато оптимізму про те, що він буде випущений. Все ж таки ми продовжуємо свою діяльність, ми розуміємо, що від діяльності правозахисників, від уваги західного світу залежить те, чи буде випущений на волю Мухтар Аблязов, чи він потрапить до Казахстану. Відповідно, ми закликаємо і європейських політиків не втрачати увагу до цього випадку, оскільки Мухтар Аблязов наразі дійсно може скласти серйозну конкуренцію Назарбаєву, він може стати тією людиною, котра може запропонувати нові альтернативи розвитку Казахстану. І, відповідно, якщо Європа зацікавлена в тому, щоб в Казахстані відбувалися якісь демократичні перетворення, демократичні зрушення, тому важливо підтримати Мухтара Аблязова і важливо добиватися того, щоб він був звільнений.
Дякую вам за те, що прийшли до нас і пояснили, що відбулося сьогодні під посольством Франції у Києві.
Дякую за запрошення.
І нагадаю, що спілкувалися ми з Анастасією Чорногорською, вона є координатором проєктів фундації «Відкритий діалог». З вами прощаюся буквально на мить. Залишайтеся з нами, тому що в цій студії актуальні і цікаві теми і ексклюзивні гості. Дякую вам.